Всім привіт! Ви на YouTube каналі enko крапка ua. Сьогодні в нас буде дуже цікавий огляд на крутий корпус від компанії deepcool. Це C H п'ятсот шістдесят не Digital у білому кольорі. Беріть щось поїсти, буде цікаво, полетіли! Ну капець, ну ви погляньте на нього, ну який красавчик, який красунчик, ну це просто муа, персик, це просто персик. Окреме дякую компанії deepcool за те, що предоставила нам таку модель на огляд. Він виглядає просто супер, ви молодці, курс компанії куди потрібно, це факт. Поставляється корпус у стандартному пакуванні від deepcool, сучасна картонна коробка, ми її не стали показувати, бо трошки на новій пошті її коцнули, але дуже добре, що з корпусом все нормально. Нова пошта, лайк вам за транспортування. Із комплекту є ось такий пакет. Мені особисто це не дуже подобається, тому що у інших рішеннях від deepcool є картонна коробочка, в якій все гарно запаковано. Це якось, ну, досить дешево. Зараз подивимось, що тут. Інструкція, вона нікому не знадобиться. О, це прикольно. Ліпучечки deepcool. Ми таке любимо, нам таке дуже подобається. Їх тут три штучки, це good. Кабельні стяжки маленькі, те, що треба для кабель-менеджменту. Їх тут достатньо. Я думаю, щоб зібрати комп'ютер, проблем не буде, їх вистачить. Перехідник для підключення підсвічування. Так. Та всі необхідні гвинти. Невеличкий анонс. Ми обов'язково зберемо збірочку в цьому П К. Мою робочу, в якій я монтую ці ролики. Тому на наступному ролику обов'язково подивіться, напишіть коментар та поставте лайк. І на цьому також. Ми це любимо. Розмір корпусу трошки більше стандартного. Вага сім з половиною кілограм, щодо розміру це двісті тридцять, чотириста сімдесят один, чотириста п'ятдесят вісім міліметрів. Сюди можна встановити багато різного заліза, ми більш детально обов'язково розкажемо. Давайте поглянемо, які кулери встановлені у комплекті. Ну що ж, давайте знімемо бокову панель, подивимось, що всередині. А зараз розберуся, як вона знімається, бо для мене це перший досвід. Тут, скоріш за все, оця штучка якось, якось кудись, якось кудись робиться. Ага, воно відкидне, друзі, зрозумів. Дивіться. Тут є невеличкий такий, як гачочок, ви його просто відкидуєте, воно на магніті. Це дуже прикольно зробили. Максимальна довжина відеокарти, яку можна встановити, до трьохсот вісімдесяти міліметрів, а процесорний кулер до ста сімдесяти п'яти. Це майже любий. Щодо комплекту кулерів, в нас три сто сороковки на передній панелі, і це великий плюс. Повітряний потік з великою вирогідністю буде дуже гарним. Та одна сто двадцятка на видув знаходиться ось тут. По можливостям встановлення кулерів зараз розповім. Ми можемо встановити на верхній панелі три сто двадцятки або дві сто сороковки. Без проблем сюди встануть, кріплення усі є. Та назад замість сто двадцятки можемо поставити сто сороковку. Це також великий плюс. Важливий момент – наявність пилових фільтрів. Їх тут три.
Один стандартний на верхній панелі. Він звичайний, маленька сітка, захищати від пилу буде добре. Другий і головний – це передня панель. Знаходиться він ось тут, але щодо практичності є питання, тому що, щоб зняти передню панель, треба чимале зусилля. Дивіться, як це робиться. Ех, майже зламали. Ось тут він вбудований в кришку. Кришка, вона із такого дуже потужного пластику, важка, і зламати її буде майже неможливо. Але в кого багато сил, це зробити він зможе. Ось так виглядає також маленька сітка. Не дуже практичне рішення від deepcool. Знімемо сюди. І останній пиловий фільтр, він знаходиться ось тут. Там, де блок живлення. Щодо систем рідинного охолодження, ми можемо встановити до трьохсот шістдесяти міліметрів на передню панель. І це великий плюс, тому що більшість систем охолодження жидкісних, вони великі. Та на верхню панель також до трьохсот шістдесяти міліметрів. Нагадую, що пиловий фільтр і тут, і тут він є. Давайте поговоримо щодо якості матеріалів. Знімемо задню панель та розкажу за кабель менеджмент, який тут можна прокласти. Але спочатку матеріал. Якість металу, вона на високому рівні, тут з цим питань немає. У deepcool останній час всі корпуси, які ми оглядали, вони гарні. Метал міцний, гарний. Фарбування також на дуже високому рівні, ніяких зазорів, нічого такого немає. Сам корпус, якщо зняти кришки, він становиться легший, але п'ять кілограмів, я думаю, тут точно є. Він не люфтить, не скрипить, стояти буде міцно. Особливо, якщо ви встановите систему рідинного охолодження нагору, вона зробить набагато міцнішу конструкцію. Це факт. Щодо кабель менеджменту, давайте заглянемо за задню панель, як мені дуже це подобається. Бачимо, що одразу є три ліпучки, є невеличкий хаб для того, щоб можна було під'єднати підсвічування. Це хаб не для кулерів, а хаб для підсвітки. Багато є місць, де можна зачепитися стяжечкою. І тут, і тут місця під ес ес ді, під блок живлення. Корзина зараз глянемо, з'ємна чи ні, хвилиночку. Так, корзину можна зняти, і це також плюс. Тобто сюди можна встановити великі блоки живлення, і це також прикольно. Що я можу сказати про кабель менеджмент у цьому корпусі? З ним проблем ніяких не буде. Deepcool, як завжди, продумали, зробили велику нішу, ось так буде видно, для того, щоб було куди скласти кабелі. І це, як на мене, дуже вірне рішення. Мені корпус дуже і дуже подобається.
You try but can't get through to me. It's not you, yeah, it's always me. I close my heart to you, you see it opens up for nobody. It's been so hard to fall
Дуже приємно, що є тримач відеокарти. Для сучасних відеокарт, які великі, це правильне рішення. Також ось ці заглушки на порти розширення, вони з'ємні, тобто багаторазові. Якщо ви захочете його продати через O L X, наприклад, то можна буде поставити все, як було. І це плюс. Тепер давайте поговоримо про порти. Тут з портами все не дуже однозначно. В нас є Комбінований три і п'ять міні-джек, в який можна під'єднати мікрофон або навушники, ю ес бі три нуль типу A та ю ес бі C. Також по кнопкам. Кнопка «Ввімкнути-вимкнути ПК» та перемикання підсвічування. Таке. Ну що ж, які можна зробити висновки? Нам в Enko цей корпус дуже сподобався. Є великий мінус, це передня панель, краще вона була б магнітною. Але в цілому все збито дуже непогано. Комплект кулерів крутий, слоти розширення можна встановити великі, тобто відеокарти і так далі. Є пильові фільтри, що ще потрібно. За кращою ціною в Enko. Дивіться наші огляди, пишіть коментарі та до зустрічі у нових роликах. І не забувайте, що буде новий ролик зі збіркою в цьому корпусі. Дивіться далі.